Француз Ерве Маркус більше двох десятків років працював архітектором в Італії. З Україною чоловік познайомився років п'ять тому, а трохи пізніше він прийняв рішення жити тут. І обрав саме Нікополь, який здався йому рідним та близьким. Рішення переїхати з Європи до України зважене та усвідомлене, адже в Європі не все так гладко, як здається, розказує чоловік.
Экономическая ситуация в Европе сегодня нехорошая.
Les charges sont de plus en plus lourdes.
А, Платежи становятся все выше и тяжелее для предпринимателей.
Et j'ai donc décidé de partir.
И я принял решение э, оставить Европу.
Et c'est comme ça que le huit février dernier, je me suis retrouvé avec un billet d'avion en aller simple pour Nikopol.
И, и вот таким образом мне пришлось принять решение. Я купил билет в одну сторону в феврале прошлого года и приехал сюда, в Украину. Конкретнее в Никополь.
L'Europe, c'est une utopie.
Европа – это утопия.
C'est quelque chose qui veut donner des leçons, mais qui ne fonctionne pas.
Европа, можно сказать, это что-то, что дает уроки, учит других, но сама это делать не умеет.
В Україні на Ерве Маркуса очікували випробування і почались вони з оформлення документів для емігранта. Робив він все це в січні цього року в розпал подій на Майдані. Його документи згоріли під час пожежі в Міністерстві юстиції. Та француз не здався. Отримавши візу та необхідні документи, він приїхав до Нікополя. Та от при оформленні фірми зіткнувся з бюрократією. Проте чоловікові вдалося таки заснувати архітектурне бюро «Маркус». Фірма вироблятиме матеріал для будівництва екологічно чистого житла та продаватиме його в Європу.
Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on produit en Ukraine,
Что это значит? Моя философия такая: мы производим в Украине,
on vend en Europe,
продаем в Европе,
on récupère l'argent de l'Europe et on réinvestit dans le développement de Nikopol.
мы берем деньги европейские и реинвестируем в развитие города Никополя.
Voilà le fondement de la société Marcus.
Вот с какой целью была создана компания «Маркус».
Ерве Маркус налаштований оптимістично та рішуче. Сподівається, що найближчим часом йому вдасться побудувати завод і розпочати втілювати заплановане в життя. А серед інвестиційних проєктів, що в планах француза, побудувати в місті щось на кшталт Макдональдсу, приватну клініку, гарні готелі та аквапарк.
Et j'ai une grande volonté pour cette ville,
Мне нравится очень город, и у меня большое желание сделать что-то для него.
pour cette ville qui m'a adopté en tant qu'émigré,
Почему? Потому что этот город меня принял как иммигранта.
et je ferai tout ce qui est en mon pouvoir Pour que Nikopol soit fier de moi.
Э, Я хочу тоже сделать все, что я могу со своей стороны, чтобы Никополь тоже гордился мной.
Що стосується конкретних термінів втілення запланованого в життя, француз сподівається, що його власний завод почне працювати вже з початку року. А от інвестиційні проекти, приблизна вартість яких, до речі, сто вісімдесят мільйонів євро, він планує здійснити протягом п'яти років.